То те, то я мусила його доїти. Так що ось таке. То Людмила
І від цього в нас приказка є. Толку
шукає толку, як з козла молока. Воно й него є, но його мало. Є такі, що доїться. Людмила Іпатьєва. Я мрію купити козу, що, з чого почати? Я яку породу потребую вашої поради, дякую. Людмилочка, дивіться.
це є о, це
Це дуже багато. Це не просто багато, це дуже багато треба всього знати. Сам перед, передивіться моїх відео тут на каналі «Я і мамині тваринки». Там стільки інформації. Вперед треба знати теорію. Сам перед, чим годувати е, і де, як, щоб не було сквозняків, в хліві вони тримаються, щоб не було сквозняків.
де тримати, як тримати. Так?
Може бути, воно не дуже жаркий хлів. Коза не боїться, вона поступово з осені привикає до зими.
І від породи взагалі.
Ось, і воно все поступово, ну, підшерсток наростає, і все добре, і вони привикають до холоду. Але нубійські, англонубійські кози, вони хочуть більше тепла, вони більш мерзнуть, так кажу, як є. Хоча по молоці в них, як сказати, молоко йде е, <clears throat> багато жирніше, багато плотніше, сиру більше виходить, жиру більше, ну, сметани.
Молока чуть менше.
А молока чуть менше дають. Але це ще також від кози залежить, як яка коза, скільки молока дає. Може бути і нубійська багато давати, от в мене зірка англонубійка, але ви не скажете, що це англонубійка. А ось, а є англонубійка, яка дає півтора-дві літри, і люди тішаться, бо кажуть, це добрі надої для нубійки. Так що ось таке то. <clears throat> Я би радила сам перед, як починати з кіз заводити, то сам перед завести там, наприклад, альпозеанинку може бути міня, е, ну, мішана, вони більш витриваліші. Не таку, не настільки дорогу козу.
Ні, ні. Вперед вивчити все, тоді мож, тоді людські можливості.
Ні, ну я ж сказала вперед теорія.
Кожної людини одна може зразу почати там нубійців.
О. Е, Перед треба знати теорію і е, навчитися, що, що треба як давати. А тоді, а тоді можна купити якусь недорогу козу вперед, повчитися, е, тримати, доглядати, доїти.
Тобі так.
Бо я знаю, люди були, от мене дзвонили навіть не раз. Каже, я купила козу, а я, я її доїти не вмію. І купила дорогу козу, гарну. Кажу, ну то на що ви купили? Треба було купити дешевшу козу. Вперед пройти теорію, практику взяти, а тоді вже з добрих, дорогих кіз починати. Навчіть доїти. От навчіть доїти козу через телефон. Доїли через телефон і вчилися, ну а як же ж, є і таке. Ось, так що ось таке то діло. І такі є випадки. Вперед навчитися, як доглядати, що треба знати про козу, скільки їй їсти давати, скільки всього. У мене на каналі тут вся та інформація є, бо це можна розказувати цілий день і всього не розкажеш. Так кажу, як є.
Ось. Коза любить їсти, вона багато не їсть, але англонубійські кози, вони їдять більше, бо вони є великі кози. Вони їдять сіна, зерна хтять, файно зерна хтять, вони хтять більше того всього. Е, такі кози, наприклад, ламанча, е, зеаненка, альпійка, вони їдять менше. Ось, а є ті кози, як їх, е, Господі Боже, забулася, і породу кіз. Теперішня зараз ті кози, хоч зайди в оголошення і подивись, як зветься коза. Е, е, то вони то, такі чорні є вони самі по собі. Ось, то вони їдять мало. Зараз я нагадаюся, то я вам скажу, як вони звуться. Вони є невеликі кози, вони їдять мало. Ось. Так що ось таке, то і такі є, але вони дуже дорогі. Ті кози, вони дуже дорогі. Там коза сорок тисяч. Ось, так що ось таке то. тридцять п'ять-сорок тисяч. Ось. <clears throat> Так що ось такі то справи. То, е, так кажу, як є. То заводити вперед таку, подивитися, як, що, до чого, а тоді вже можна і на кращі переходити, дорожчі, якісь породисті кози, щоб можна було з тим всім раду дати, щоб ви мали навики трошки. Козі треба і барабої можна давати, якщо у вас є, привчити, і бурячок можна, і гарбуз, чи там кабачок, і моркву, і капусту. Сіно гарне має бути постійно, щоб гарне сіно не тухле, бо тухло дуже хутко здихають кози від тухлого, як з'їдять. Ось, гарної якості має бути, соломи має бути, хоч трохи, щоб, бо від сіна заїдаються, потім не хочуть сіна добре їсти. А так треба трошки міняти, вони тоді краще їдять.